І знову маки. На прикладі цієї квітки ми ознайомимося, що таке стилізація в мистецтві. Вітання глядачам мого каналу, я Іванна, і ми сьогодні трішки пофантазуємо з фарбами та кольорами. У мене на каналі ми вже робили маки з тканини, зображували акварельними фарбами, а тепер зробимо ще в декоративному стилі. Цим самим ми побачимо, яке багатогранне та нескінченне мистецтво. З першого погляду малюнки в декоративному стилі виглядають спрощено і здається, що все так легко, але ні. Скрізь є свої закони. Сьогодні свою аудиторію я познайомлю з терміном стилізація. Отже, стилізація – це перш за все площинне зображення, тобто воно не має об'єму, але воно має свої характерні ознаки того чи іншого предмету, який ми стилізуємо. При стилізації спрощується форма, вигляд, конструкція, але не губиться зміст предмету. А ще використовуються техніки малювання, які найбільш підходять в даному випадку. Ось, наприклад, я взяла квітку маку. Я малюю квітку, обвожу її чорним контуром, а площину самої квітки я заповнюю різноманітними лініями – круглими, хвилястими, закрученими. Отже, стилізація – це осмислене малювання, спрямоване на досягнення покладеної цілі. Виражається за допомогою різних ліній, крапок, кружечків. Використовується в декоративно-прикладному мистецтві. Але сучасний світ біжить вперед, і виникли такі техніки стилізації, можна сказати, трендові, як дудлінг та зентангл. Давайте розберемося, в чому тут різниця. Там і там ті ж самі крапки, лінії, кружечки. Дудлінг – це несвідомий малюнок. Він дозволяє відключати мозок, і всі лінії, крапки, кружечки і не тільки на папір лягають несвідомо. Це своєрідний релакс нервової системи, а результат іноді вражає. Дуже чудернацькі виходять малюнки. Зентангл – це малювання у квадратиках. Кожен квадратик має однотипний малюнок, але самі квадратики всі різноманітні. Це ще можна характеризувати класичним терміном рапортна композиція, яка характерна елементами, які повторюються, але вони всі різні в техніці зентангл. Техніка також відноситься до релаксуючої. На прикладі другого малюнку я використала стилізацію, майже схожу на силует. Це повністю зафарбоване в чорний колір площинне зображення квітки маку. Зауважте, що при стилізації квітки зберігається її внутрішня характеристика, тобто це не троянда, не мальва, це мак. При стилізації можна використовувати не тільки графічні матеріали, а й фарби, олівці та інше. Зі спрощених форм стилізації можна складати орнаменти до вишивки, ткацтва, гобелену. Стилізація присутня і в абстрактних творах мистецтва. Народні майстри малюють у різних стилях і також використовують стилізовані форми рослинного та тваринного світу. Таким орнаментом прикрашається одяг, текстильні вироби, посуд, будівлі та великі споруди.
Переходжу до цікавішого завдання, хочу урізноманітнити та поєднати техніки виконання. Для цього потрібен крейдований папір. Я використаю агітаційні листи, залишились з минулих часів, буду обережна, щоб не рекламувати. Так ось, приступаємо до завдання. Поєднання стилізації з абстракцією і все це на фоні монотипії. В абстракції головне колір, настрій, образ, текстура. Монотипія це може виразити в повній мірі. Монотипія – це відбиток, а також хаотичне розміщення кольорів. Гладкий крейдований папір дозволяє розтікатися фарбі та утворювати чудернацькі візерунки. Монотипія виходить тільки один раз, повторно вже неможливо зробити такий самий відбиток. Отже, я зараз зроблю декілька штук таких відбитків, а потім буду думати, що з ними робити. Взагалі-то я хочу зробити квітку маку в такій незвичній формі, а як уже вийде, то зараз побачимо. Декілька слів про монотипію. На скло наноситься фарба. Я спробувала акварель і гуаш. Фарба наноситься хаотично. Коли ми будемо малювати цілеспрямовано, то нічого не вийде. Чим непередбачуваніше лягає на скло фарба, тим цікавіші виходять відбитки. Акварель не яскрава, гуаш мені більше подобається для цієї техніки. Забираючи папір зі скла, його можна просто забрати, а можна прокрутити і забрати. Можна потягнути вліво чи вправо або хвилькою. При цьому виходять додаткові лінії та розводи фарбою. Кольори, змішуючись, утворюють дуже цікаві кольорові сполучення і вони складають враження гармонії та плавності. Щоб дійсно віднайти той відбиток, який вражає, потрібно багато паперу. Того я й кажу, що можна використати такий папір, про який я вже згадала на початку уроку. А тепер включаємо фантазію на повну і думаємо, який з цих відбитків підходить найбільше для нашого задуму. А задум був маки. Зробити цікаву картинку з маками, і щоб не виглядали як в реальності вони, і щоб були трішки декоративними і мали спрощену форму та кольорові. Ось я вибрала такий відбиток і тепер пензликом додумаю і домалюю деталі, які б, на мою думку, якнайкраще відобразили мою фантазію на папері. Кардинально міняти в такому відбитку не потрібно, можна тільки допрацювати. Напрямок ліній і кольори вам підкажуть, як можна це все зробити. А ще не потрібно старатися робити в точності, як з натури. Тут мають бути присутні стилізовані елементи, декоративні прийоми. Ось свою фантазію я виразила так, можливо, у вас, глядачів, виникла інша асоціація і ви зробили б по-іншому. У будь-якому разі вийде цікаво, а мені цікаво буде прочитати це в коментарях під цим відеоуроком.
Ось я своєї мети досягнула, маки у мене вийшли і я задоволена результатом. Але якщо фантазія вже розлетілася по повній, то вона потребує повної реалізації. Отже, на одному відбитку справа не закінчена. Це так часто буває, коли працюєш у техніці монотипії. Ідемо далі. Все, що буде далі, воно може бути краще за перший малюнок, а може бути гірше. Але я точно знаю, що в процесі роботи можна досягнути такого результату, на який не очікував, можна намалювати те, що і не планувалося. І це так, до кінця відео ви якраз переконаєтеся в цьому. Ось цей відбиток у однієї художниці, яка була присутня при роботі, викликав асоціацію з птахами, папугайчиками. І вона каже, ось тут птахи, потрібно лише трішки справити, домалювати, дофантазувати, ось тут дзьобик, ось тут голівка. Але так як я зациклена на квітках маку, то вже цього не бачила чи не хотіла бачити, я зробила по-своєму. В даному випадку у мене була мета і тема цього уроку чітко виділена, але надалі я все ж таки все одно відійшла від теми. Відбиток можна також просто використати як фон для силуету чи контурного малюнку. Це найпростіший спосіб виконати завдання і також воно буде цікаво виглядати. А тепер не по темі, бо як інакше таке пропустити? Ось ще такий відбиток, він мені асоціюється з кажаном. Ось мушу домалювати і зробити такого дуже кольорового кажана, трішки неординарного, трішки чудернацького. А такий відбиток привернув мою увагу намалювати щось ніжне, і я без особливо вираженої цілі просто інтуїтивно почала додавати плавні листочки, стебла. Вийшов такий собі цікавий ніжний букетик, можливо, польових квітів, можливо, сухоцвітів, а можливо, взагалі неіснуючих рослин. З самого початку малюнок мені нагадував суцвіття деревію звичайного, ще на нього кажуть тисячолисник. Ну, кінцевий результат цього зразочка мені сподобався найбільше. Це я про те, що інколи виходить неочікуваний результат, і при тому дуже вдалий.
А тепер підсумок. В цьому відеоуроці ми ознайомилися з такими термінами та їх значенням: стилізація, дудлінг, зентангл, декоративність, абстракція, монотипія. А ще ми побачили, як ці техніки можна об'єднати та використати на практиці. У нас вийшов гарний результат практичної роботи. Звичайно, ми тут ознайомилися з елементарним початковим рівнем. Якщо занурюватися глибше в такі творчі теми, то це є дуже цікаво і корисно для художників-початківців, адже вони хочуть опанувати цю професію якнайкраще. А ще такі прийоми малювання можна використати в житті, створюючи вітальні листівки своїм друзям та рідним. Це гарний варіант унікальності та оригінальності. Будьте впевнені, вони оцінять. Всім творчого натхнення та мирного неба!
Попугайчики. Ну як же я вас замалювала? Ну, ну вибачте, ну вибачте. Ось крильце, ось тут хвостик буде. Ось я вже побачила попугайчик, а тут цей. О, попугайчик. Ну так, попугайчик.